Всім привіт! Сьогодні дуже прекрасна погода в Гамбурзі. Я здивована, я дуже <laughs> здивована, тому що тут завжди дощі. Тому я вирішила зняти для вас відео про те, як досягати цілей, виховуючи себе. Чому для того, щоб досягнути цілей, нам потрібно себе виховати? І що означає <laughs> виховання у дорослому віці? Тобто дуже часто люди не хочуть себе виховувати, тому що вони плутають батьківське виховання, коли батьки нас виховують в дитинстві, і доросле виховання, коли я сам над собою працюю. Це зовсім різні речі. І власне виховання, воно абсолютно ніяк не відноситься до цього виховання з-під палки, яке було у батьків. Коли тобі вказують на твої недоліки, коли тебе, коли тобі розказують, як потрібно жити, як потрібно поводитись, це зовсім інше. Це тоді, коли ми розуміємо, що для того, щоб нам досягнути цих цілей, яких ми хочемо досягнути, нам потрібно себе трохи підкоригувати, трохи набути якихось нових навичок, якихось важливих для нас потрібних вмінь, якостей, якостей, характеристик. І це може і це може стосуватися чого завгодно. Це може стосуватися вашого характеру, ваших реакцій, вашого вигляду, ваших, вашого, вашої поведінки. Людина, в принципі, виростаючи, повинна розуміти, що лише вона є причиною своєї реальності. Так, в нас були якісь стартові умови. Так, ми якось жили в якійсь сім'ї, нас якось виховували, ми десь виростали. Але зараз ми дорослі люди, і для того, щоб нам досягнути е, того, чого ми хочемо, нам потрібно змінювати себе і працювати над собою. І якщо я є причиною своєї реальності, отже, лише в моїх руках це змінити. Якщо я хочу бути мільйонеркою, жити десь на островах, щоб в мене була прислуга і в мене було багато грошей, і я собі ні в чому не відмовляла, те, що я народилась і виросла в бідній сім'ї, мені не повинно перешкоджати. Тому що зараз, на даний момент, ніякої, ніякого значення це не має. На даний момент є те, що є, є те, що є. Для того, щоб мені досягнути цього, напевно, мені потрібно змінити свої установки в голові і почати працювати. Все. Е, тому що коли, наприклад, людина, виростаючи в сім'ї, де було мало грошей, не було грошей, наприклад, як в мене, в мене не було грошей, от не було, <laughs> і зараз нема. <laughs> Жартую. У мене не було грошей, і це не означає, що я назавжди залишуся бідною. Це не означає, що я повинна вийти заміж за бідного хлопця, я повинна е, не заробляти гроші, а бути якоюсь суперпосередньою, тому що от я народилася в бідній сім'ї. Та нічого це не означає. Якщо я народилася в бідній сім'ї, то я просто народилася в бідній сім'ї. Це факт. Все. Що мені з цим фактом робити? Прийняти його і рухатися в напрямку, в якому я хочу рухатись. Йти до тих цілей, Йти до тих цілей самостійно, виховуючи себе. І це те, що я робила. Повірте мені, коли мені було п'ятнадцять років, і я, коли мені було п'ятнадцять років, і я хотіла <laughs> мати багато грошей, <laughs> що я робила? Не було і дня, щоб я не шукала інформацію про те, як живуть, як поводяться люди, у яких є гроші, якими якостями вони володіють, які якості потрібні мені, що я маю зробити для того, щоб в мене було стільки ж грошей, або навіть більше, або менше, неважливо. Тобто, коли вже в п'ятнадцять років я розуміла, що так, як я живу, я жити не хочу. А я жила в селі. Я жила в селі, в мене не було власного дому, в мене, в принципі, не було грошей, в мене, в принципі, нічого не було. Все, що в мене було, це моя кімната. І це не завадило мені, і це не завадило мені шукати в інтернеті. Навіть на той момент в мене навіть не було комп'ютера. Я пам'ятаю, в мене не було. В мене був лише телефон і інтернет. І інтернет, і то <laughs> мобільний інтернет. У мене ж, мене навіть звичайного інтернету не було на той момент. Але <laughs> я вже в той час зрозуміла, що я так жити не хочу. Ну, тобто, ні, мені це не подобається. Так, можливо, моєї сім'ї зараз немає. Так, можливо, у мене зараз немає е, грошей для того, щоб це все якось змінити на даний момент. Але це не означає, що так буде завжди. Це не означає, що я назавжди такою залишусь. І це не означає, <laughs> що на собі можна поставити крапку в п'ятнадцять років. Ні. Абсолютно ні. Е, тому, взагалі, це відео мотивація якась, я не знаю. Отже, взагалі, з чого починається ріст? З чого починається ріст? Спочатку це усвідомлення того, що в мене є. От я зараз якось живу, зараз якось я живу, і мене це не задовільняє, мені це не подобається, а отже, я повинна щось з цим робити. І ви повинні розуміти, що якщо у вас на даний момент немає того, чого би ви хотіли, отже, ви поки не володієте тими якостями, які приведуть вас до цього. Отже, якщо на даний момент в мене немає чоловіка моєї мрії, наприклад, отже, я ще поки не володію тими якостями, на які він би зміг притягнутися. Звідки отримати ці якості? Безкоштовно. Це не займе вас ні копійки, ні гривня. Як я <laughs> тоді шукала? Все доступно в інтернеті. Все доступно в інтернеті. Все, що вам потрібно, це е, приміняти це у своєму житті. Як сказати українською мовою приміняти? Застосовувати. Застосовувати це у своєму житті. Безкінечно вчитися не принесе результату. Варто одразу ваші знання втілювати в життя. Варто одразу це втілювати в життя. Тут теж є нюанси. Коли ви шукаєте, наприклад, наприклад, ем, якщо вам цікаво, якими якостями повинна володіти людина, яка заробляє стільки-то грошей, ви шукаєте це в інтернеті, ви просто дивитесь, ви слідкуєте за цими людьми, ви аналізуєте, що їх до цього привело, тобто як вони мислили для того, щоб такими стати. І тут важливо всю інформацію, яка до вас яка до вас доходить, її проганяти через свій власний фільтр, аналізувати. Тому що коли ви тільки стаєте ось на цей шлях саморозвитку, коли ви тільки починаєте розбиратися в тому, а якою я би хотіла бути, а як би я хотіла виглядати, як би я хотіла поводитись, які якості мені потрібно для того, щоби мати такого чоловіка, мати цю роботу, мати такий дохід, мати, я не знаю, можливість подорожувати, мати можливість подорожувати, тому що там всюди різні якості, мати можливість так виглядати. І коли ми шукаємо цю інформацію, нам дуже і дуже важливо фільтрувати, тому що інформації є дуже багато і не завжди вона корисна. Тому що якщо ви попадете, попадете на якогось умовного Сатію, який просто знущається з жінок своїми е, промовами, якого я теж слухала п'ять років тому, можливо, ще до е, вступу на психологію, е, я, я слухала Сатію. Я слухала Сатію Дас. І, і це було, ну, звичайно, і, звичайно, я тоді не розуміла. І, звичайно, зараз, повертаючись е, до тих людей, у яких я навчалась тоді, я розумію, що я їх вже переросла, що ці навчання, <laughs> що ці настанови я вже давно-давним переросла. І ці настанови не завжди були хорошими. Тому дуже важливо не слухати всіх підряд, не слухати всіх підряд, слухати лише тих, хто вам відкликається і хто вам дійсно здається, що він говорить щось нормальне, і слухати багатьох для того, щоб вичленити. Тому що е, якщо ви всіх будете, якщо ви будете слухати тільки той контингент, е, який говорить одне й те саме, і не будете знати, що говорять інші, ви можете помилитися з цим <laughs> контингентом. Це може бути неправильно, це може бути неправда, це може вам не допомогти. Тобто важливо, тобто важливо спостерігати, важливо аналізувати, важливо розуміти, важливо навчитися відрізняти, що дійсно мені допоможе, а що ні, і використовувати лише те, що корисно вам. Перше, про що ми поговоримо, коли ви стаєте на цей шлях зміни себе, розвитку і виховання, коли ви стаєте на цей шлях виховання себе, найперше, що нам потрібно зрозуміти, це для чого? Для чого я хочу себе виховати? Що саме я хочу досягнути? Яка моя кінцева мета? Тобто ви повинні бачити кінцеву мету, ви повинні знати, наприклад, я, якою я хочу бачити свою майбутню сім'ю, якою вона повинна бути, скільки дітей я хочу мати, який чоловік у мене повинен бути, де ми, де ми будемо жити, скільки грошей у нас приблизно має бути, жити в домі чи в квартирі, це теж важливо розуміти. Важливо розуміти, в якій країні ви хочете жити. Наприклад, я в майбутньому, звичайно, буду психологом, я це знаю точно, <laughs> я це знаю стовідсотково, я продовжую вчитися, і я знаю, що який кабінет я хочу, щоб в мене був, я знаю, в якій самій країні я хочу, щоб це було. Я знаю, скільки саме приблизно я хочу заробляти на цій справі, як я повинна виглядати, як я повинна поводитись, який одяг я повинна носити, Який макіяж в мене повинен бути, який вигляд я в загальному повинна мати. Тобто це все потрібно розкласти, розкласти на шматочки, щоб у вас була ця загальна картина, якими ви хочете бути і що вас має оточувати. І для того, щоб почати виховувати себе в тому руслі, у якому вам потрібно набувати ці навички, які вам допоможуть, набувати ці якості і характеристики, які будуть підходити саме під той образ, який ви собі намалювали в вашій голові. І ви можете добре, якщо ви не знаєте, там, наприклад, яку саму квартиру ви хочете, який дім ви хочете, де ви хочете жити, ви можете практикувати ем, цю надивленість, тобто дивитися, дивитися на все, що вас оточує, і е, відповідати собі, і відповідати собі, це мені подобається, а це не подобається, так хочу, а так не хочу. Ви можете час від часу заходити в Pinterest, створити собі декілька папок і зберігати просто зберігати просто картинки, якою ви хочете бачити, наприклад, себе, як вона буде вдягатися, якою ви хочете бачити свою там квартиру, як вона буде виглядати, там спальня, ванна кімната, дитяча, тобто ви все все зберігаєте. Якщо ви хочете якогось там суперпрекрасного весілля, ви зберігаєте ці картинки. Якщо ви хочете класні стосунки, ви шукаєте приклади класних стосунків, які вам дійсно сподобаються, які ви, на які ви будете дивитися і казати: ось так, ось так я хочу. І ця вся надивленість, вона дає вам змогу зрозуміти і чіткіше побачити, якою саме ви хочете бути, яка картинка взагалі повинна у вас бути в майбутньому. І після цього, як ви зрозуміли, що я хочу е, такий дохід, я хочу такого чоловіка, я хочу таку роботу, я хочу таку сім'ю, е, я хочу таку квартиру, я хочу жити в цій країні, я не хочу жити на одному місці, я хочу постійно подорожувати, тоді ви йдете в інтернет і шукаєте приклади людей, які живуть так, як ви хочете. І дивитеся на їхні якості, на їхні якості. Якими якостями володіла людина, яка це змогла зробити. Шукати не одну людину, шукати дуже багато. Багато, постійно надихатися, брати приклад. Звичайно, ніхто не каже вам просто тупо копіювати. Ні. Брати приклад, надихатися і брати для себе тільки те, що вам буде підходити і що вам, на вашу думку, допоможе. Що вам допоможе цього досягнути. І як я вже говорила, це не коштує абсолютно ніяких грошей. Це не коштує грошей. Зараз так багато ем, можливостей, <laughs> що вам не потрібні для цього гроші, абсолютно. Виховання, дисципліна, набуття нових навичок, набуття нових характеристик – це не біль. Це не біль, це не буде боляче, це не буде якось жахливо. Так, це буде, можливо, в чомусь дискомфортно, тому що потрібно буде змінювати себе. Але якщо ви бачите ціль, якщо ви бачите мету, якщо ця мета для вас настільки важлива, вона горить всередині вас, і ви розумієте, що по-інакшому я не хочу, я хочу ось саме так, Тоді вам буде дуже легко адаптуватися до цих змін, і вам буде дуже легко робити те, що потрібно. Звичайно, мені теж хотілося зараз, наприклад, полежати, поспати, але я не полежала, поспала, я прийшла і знімаю відео. Вам буде набагато легше заплатити цю ціну, якщо ви будете знати, для чого. Що, що тут важливо? Е, важливо прийняти те, що у вас є зараз. Е, тобто, що я маю на увазі? Прийняти те, що є, зрозуміти, що так, як я живу, це окей. Так, як я живу, це нормально. Навіть якщо в мене немає грошей, це нормально. В мене зараз немає хорошого дому, в мене зараз якась моя одна кімнатка, <laughs> наприклад. Це теж нормально. Це нормально. Це нормально. Якщо ви народилися в сім'ї, яка не змогла вам цього дати, і ви поки е, лише стаєте, стаєте на шлях розвитку, і ви поки не заробляєте достатньо для того, щоби себе одразу ж оточити супер всім прекрасним і супер всім красивим, ви повинні розуміти, що це нормально. Люди так живуть. Так, на жаль. На жаль, люди так живуть. Але це не означає, що ви не здатні нічого змінити. Це не означає, що ви не здатні ем, змінити цю ситуацію. Ви можете її змінити, якщо ви захочете. І ви повинні розуміти, що навіть з того, що я маю зараз, я можу починати рухатись. Я можу починати рухатись, тому що я можу починати змінювати якісь свої якості, на це не потрібно гроші, на це не потрібно якісь супер незрозумілі зусилля. І я все одно маю змогу вчитись, я все одно маю змогу себе покращувати і себе е, трансформувати. І цього старту, який в мене є зараз, його вже достатньо. В майбутньому буде краще. І з кожним разом це буде краще і краще. Ви знайдете роботу, зможете переїхати, ви зможете з кимось познайомитися, ви зможете покращити якось свій фінансовий стан в майбутньому, якщо зараз почнете працювати над собою, над своїми характеристиками. Так, як я вже говорила, ви повинні бачити чітку картину себе і чітку картину вашого бажаного життя. І починати поводитись так, ніби ви вже живете тим життям. Наприклад, не жити в смітті, а завжди прибирати, дотримуватися чистоти. Наприклад, якщо ви думаєте, що зараз я живу в якомусь підвалі, в принципі, для чого мені тут прибирати, мені не потрібно, от я переїду в нормальну квартиру, там буду прибирати. Ні, не будете. Ні, не будете. Починайте зараз. Вже зараз починайте робити себе такою, якою ви хочете, якою ви хочете бути в майбутньому. Наприклад, якщо ви думаєте, ну зараз в мене немає стосунків, ну коли з'являться, тоді я почну худнути. От коли з'являться, тоді я почну красиво вдягатись. Коли з'являться, тоді я почну доглядати за собою. Якщо ви хочете познайомитися з якимось певним образом чоловіка, який сидить у вас в голові, і е, ви розумієте, що ну, от, от в вашому місті, там в вашому селі, неважливо де, ну немає, немає такого, такі не водяться. Але ви ніколи не знаєте, де ви його зустрінете. Тому вже зараз починайте ставати такою, яка змогла би цього хлопця зачепити, яка змогла би, ем, яка змогла би стати для нього цікавою. Спочатку ви стаєте такою, а потім вже притягуєте бажане в своє життя. Тому що починати завжди потрібно з себе. Починати потрібно з себе. Не потрібно відкладати на потім, що потім, от я переїду і потім я буду такою. Я переїду, ну і, і, і потім я піду до косметолога, потім я вилікую ті прищі. Ну зараз для чого? Ну зараз в мене нікого немає, я не буду цього робити. Дуже багато жінок думають, що робити варто заради когось. Ні, спочатку робити варто заради себе, а потім вже притягнеться та людина, яка буде поруч з вами. Тому що ви така. А якщо ви себе не зміните, то ви таку людину не притягнете. Якщо ви себе не зміните, ви цю роботу не отримаєте. Наприклад, ви хочете якусь роботу, у вас немає достатньо зараз навичок, але ви дуже би її хотіли. Що вам потрібно зробити? Напевно, вам потрібно зробити так, щоб ці навички набути. Не просто сидіти і чекати, а коли до мене з'явиться пропозиція на цю роботу, а коли до мене з'явиться пропозиція на цю посаду. Ні, робити щось для того, щоб ви були гідні цієї посади. Як на практиці це виходить? Слухати про те, чого ви хочете. Дивитися лише на те, чого ви хочете. Фокусуватися лише на тому, чого ви хочете. Розмовляти лише про те, чого ви хочете. Тобто ви не розмовляєте про те, що я бідна. Ні. Ви не розмовляєте е, про те, що в мене немає чоловіка. Ні. Ви розмовляєте про те, що е, в мене буде. Я в це вірю. Шукати приклади в просторі. Шукати ці приклади в інтернеті, на вулиці. Замічати людей, які вже цього, які вже це мають. Прикладати час, зусилля і енергію для того, щоб це отримати. Тому що якщо ми, звичайно, якщо ми будемо просто дивитися і не приймати ці пропозиції, які могли би нас до цього привести, це нічого не дасть. Але якщо ви почнете на цьому фокусуватися і в майбутньому ви будете бачити, що е, зараз мені щось пропонують, можливо, піти туди, можливо, е, зараз мені щось пропонують, і, можливо, так, це ще не те, чого ви би хотіли. Наприклад, ви хочете бути якимось супер-топ-менеджером е, в якійсь компанії. Ви там хочете бути, ви хочете бути, от ви хочете бути одразу топ-менеджером. Але ви ще до цього топ-менеджера не доросли. Що потрібно робити? І якщо вам пропонують роботу в схожій компанії, не топ-менеджером, просто, не знаю, якимось там секретарем, помічником. Чому ні? Чому не взяти цю пропозицію і не дорости, не набути досвіду? Тому що неможливо все одразу. Багато людей просто хочуть ось все і одразу. Ну так не буває. Не буває, щоб вам одразу дали те, чого ви хочете, а ви не доклали до цього ніяких зусиль, а ви абсолютно без досвіду, без, без розуміння, як, як повинна поводитися людина, які навички вона повинна мати, які вміння, якими вміннями вона повинна володіти. Тобто ви хочете бути зразу топ-менеджером, а ви зможете виконувати ті задачі? А ви вже доросли для того, щоб ці задачі виконувати. Ну, тут важливо розуміти, що досвід дуже важливий.
Досвід дуже важливий. Якщо вам пропонують навіть якусь незначну роботу, але ви розумієте, що в подальшому, можливо, в мене буде перспектива вирости, і в мене буде перспектива, в мене з'являться нові знайомства, в мене з'явиться більше досвіду, в мене з'явиться більше навичок, і в мене буде перспектива дорости, то чому не взяти? Дуже багато людей відмовляються від цього. Відмовляються, тому що ні, я не, я не хочу бути якимось секретарем, я хочу бути топ-менеджером. Ну, яким секретарем? Мені це не підходить. І це дуже велика помилка. І це дуже велика помилка, тому що якби ви зараз володіли тими якостями, ви би легко потрапили на цю посаду. Наступне, дуже важливо, щодня робити якісь маленькі кроки для досягнення цієї цілі. Тобто, коли у вас є вибір полежати або сходити в спортзал, і ви розумієте, що лежання вам нічим не допоможе, ніякої користі вам не принесе, а схуднути ви давно хотіли, чи мати хороше красиве тіло ви давно хотіли, і це ваша мрія, це ваше бачення себе в майбутньому, то, звичайно, ви вибираєте піти в спортзал. Звичайно, ви не вибираєте лежати. І цим відрізняється доросла людина, яка розуміє, яка бере на себе відповідальність, що так, в мене є вибір нічого не робити, але я знаю, якою я хочу бути. Тому для того, щоб бути ось такою, я йду і роблю ці дії. Навіть якщо я не хочу, навіть немає якогось супербажання йти і це робити. Та у нас не завжди буде мотивація. Сенс в тому, що мотивація буде не завжди. І в якийсь момент дисципліна повинна заміняти цю мотивацію. І якщо ви дійсно чогось хочете, а люди, які дійсно хочуть, тому тут дуже важливо дізнатися собі на питання. Чесно, собі. Це не буде знати ніхто, це не буде слухати ніхто. Ви дійсно цього хочете? Чи просто вам хтось, ви десь побачили, вам хтось нав'язав, чи просто вас влаштовує те, що є? Якщо вас влаштовує те, що є, і вам не горить, <laughs> і, в принципі, всі базові якісь потреби у вас задоволені, ви не будете нічого робити. Тобто у вас повинне бути стійке розуміння, що так, як я живу, продовжуватись не може. І воно має бути настільки сильним, щоб у вас ніколи не виникало бажання це припинити. Ніколи не виникало бажання припинити розвиватися і працювати над собою. Тому що якщо це бажання зникає, отже вас все влаштовує. І тоді ви просто обманюєте себе. Просто обманюєте себе. Насправді вам цього не потрібно. Дому на березі моря, вам не потрібно цієї роботи, вам не потрібно такої зарплати, вам не потрібно такого чоловіка, вам не потрібно ем, такого оточення, якого ви хочете. Все. Якщо ви для цього нічого не робите, ви повинні, це, це ви, це ви повинні в себе в голові розуміти, що якщо ви для цього нічого не робите з дня в день, то вам просто це не настільки важливо. І ви просто десь це начиталися, подивилися, вам щось сподобалось, ви подумали, що так би було класно, але насправді вас це влаштовує. І останнє – це довіра до світу. Е, якщо йде щось не так, як вам хочеться, зриваються якісь ваші плани, ем, хлопець, за якого ви хотіли вийти заміж, <laughs> йде від вас. Або робота, яку ви так сильно чекали і якої ви так сильно хотіли, дістається не вам, а комусь іншого, а вас взагалі звільняють. Ви повинні в цей момент просто довіритися світу і зрозуміти, що на даний момент це було найкраще рішення. Тому що хлопець, наприклад, який зараз пішов, насправді він не підходить вам для сім'ї. Е, і до вас прийде набагато кращий, який дійсно вас буде задовольняти у всьому. І ви будете просто дякувати цьому світу, що так сталося. Або якщо на вас, наприклад, звільнили з цієї роботи чи не дали вам ту посаду, яку ви хотіли, і там була, наприклад, якась певна зарплата, е, ви засмутилися, але пізніше ви знайшли набагато кращу організацію, де більша, де кращі умови, кращий колектив, більша заробітна плата, і вас все влаштовує, і вас взяли на цю посаду, тільки в іншій організації. Це буде лише подякою, що слава Богу, що я не залишилась там, тому що там були якісь токсичні люди, можливо, там був токсичний керівник, там платили недостатньо, працювати треба було багато, працювати треба було надто багато. І так дуже часто буває. Ви обертаєтесь назад і бачите, що слава Богу, що мене звільнили, чи слава Богу, чи цей хлопець від мене пішов. <laughs> Тому що зараз я маю набагато краще, ніж могла би мати, якби все залишалось так, як було. Тому все, що важливо розуміти, що не засмучуйтесь, якщо щось раптом пішло не за вашим планом. Можливо, життя для вас приготувало набагато кращий план. Отже, підсумовуючи, якщо ви дійсно розумієте, чого ви хочете, коли ви бачите цю картину, ви бачите картину себе в майбутньому, ви бачите картину вашого життя в майбутньому, і ви розумієте, що я хочу так, а не інакше, це головне, це саме основне. Коли ви не застрягаєте, коли ви не живете в стані, ну, мене все влаштовує, мені комфортно, а ви бачите цю мету, вам буде дуже легко змінювати себе. Ви будете шукати е, приклади, ви будете шукати можливості, ви будете працювати над собою, ви будете змінювати свої якості, ви будете змінювати себе для того, щоб це мати. А якщо ви чогось хочете і хочете роками, і нічого для цього не робите, отже, ви просто не дуже то сильно і хотіли.
Розберіться з тим, що саме зробить вас щасливою. І починайте працювати над собою, починайте набувати навички, яким вам не вистачає, починайте набувати характеристики, якості, які вам потрібні для того, щоб досягнути того. І живіть зараз. Не живіть минулим, тому що в минулому в мене було, не було грошей. Не живіть е, майбутнім, тому що от в майбутньому в мене буде, і тоді я почну. Ні. Починайте зараз, вже зараз. Ставайте тими, ким ви хочете. Ставайте тим чи тою, яким ви хочете бути. І тоді почнуться зміни. Лише тоді почнуться зміни. Тому що спочатку ми змінюємо себе, а потім зовнішній світ змінюється під нас.